Моє вітання, друзі. Сьогодні барахолка на Привокзальній. Буду показувати, що там і як. Та трохи розповім, як в мене справи, що купив, що продав, поки буду йти на Привокзальну. Закупка була лише одна, це у підписника, дуже слабенька. Заїхав сьогодні до підписника і купив ось таку машинку, це Китай, та гральні карти. Вперше купив алкогольні карти, цікаво, і дівчата. Така покупка, три предмети по п'ятдесят гривень. Ціна запропонована, тому купив. Хто пам'ятає бокал Кока-Кола, продав вісім штук, продавав по шістдесят гривень, а купив їх на барахолці по десять гривень. Продав трохи срібла через O L X, там один набір за сімсот п'ятдесят гривень. Продав трохи моделей, один з сорока трьох виготовлені в С С С Р. Все інше покажу на відео. Продав такого птаха на Віоліті за п'ятсот гривень. Це ваза така радянського часу. Нарешті я передам ці статуетки колекціонеру, котрий в мене їх купив. Сьогодні їх заберуть. Шкода віддавати таку красу, але що поробиш, така робота в мене. Цю статуетку я продав за чотири тисячі гривень. Цю статуетку Дяк та Солоха я продав за шість тисяч гривень. Такий песик, городниця, проданий за двісті п'ятдесят гривень. Такий баранчик невеликий, це або львівський, або васильківський, проданий за триста гривень. Ось так зараз отримую десять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Чудова угода з чотирьох статуеток. З приводу моєї поїздки до Києва, чесно вам скажу, було дуже тяжко тим, що я з поїзду відразу поїхав на барахолку з урахуванням того, що я Київ зовсім не знаю, я вперше був у Києві. І знайомі, на котрих я розраховував, в той момент були не в Києві. Тому був сам по собі, але зорієнтувався, барахолки дістався, але дуже сильно втомився, в потягу вночі поспав лише чотири години, тобто було дуже важко. І наступного дня в мене вже в обід був потяг назад. Тобто я в Києві всього-навсього був трохи більше однієї доби. За весь цей час зняв вам дві барахолочки, сподіваюсь, вам сподобалось. Хочу вам розповісти про одну схему, котру використовують деякі антиквари або можна назвати скупщики. Це, наприклад, коли ви виставили щось продавати на O L X, буває, що деякі люди вам телефонують І хочуть, щоб ви їм продали дешевше. І я на своєму прикладі вам зараз розповім, як це відбувається. Мені такі люди дуже сильно не подобаються, хоч вони мої колеги, але такий підхід я не підтримую зовсім. На прикладі статуетки, або це навіть можна сказати не статуетка, там, де п'єдестал, вставлялася пляшка горілки або коньяку, я навіть не знайшов інформацію, що там раніше зберігалося. В продажі на O L X така статуетка в мене була за тисячу гривень. Це нормальна, адекватна ціна для неї. Але мені писали, дзвонили мої колеги, хотіли купити за дешево, щоб самим продати за цю ціну. Е, важко продавати було цю статуетку, тому що вона чекала свого клієнта, тому що вона специфічна, вона не колекційна, вона інтер'єрна. Мені зателефонувала людина, прос-, просила дуже багато додаткових фотографій, шукала недоліки, щоб скинути ціну. Я все їй надсилав, і я вже думав, що людина в мене купить цю статуетку. Але саме в цьому є уловка цієї людини. Вона вводить в оману, що хоче придбати цю статуетку, а потім в самому кінці каже: я за таку ціну не хочу купувати, я куплю в два рази дешевше. І по такій схемі можу сказати, що відносно великий відсоток людей погоджується. Ну, справа в тому, я ж не продаю те, що в мене там роками стояло, воно мені не потрібно. Я це купив з ціллю перепродажу. І ця схема мені саме більше не подобається, коли людина спеціально створює такі умови, що нібито дуже сильно зацікавлена купити, а на самому то ділі він просто хоче купити задешево. І вас підготавлює так, щоб ви розігрілися до продажу і по ітогам запропонувати дуже низьку ціну. Повірте мені, багато людей може погодитись на це. Вам хочу дати пораду, щоб ви не куплялися на ці схеми, коли вам розповідають, що воно того не коштує, воно зовсім інше. Ви краще самі пошукайте добру інформацію, і якщо продаєте по ціні ринку, просто треба дочекатися свого клієнту. Ну, ваше право буде, якщо ви швидко хочете продати і, не, і мало на цьому заробити. Ну, це як варіант схеми, котру я не одобрюю. Хочу подякувати своїм підписникам за те, що ви рекомендуєте мої відео своїм знайомим. Дуже вам за це дякую. Завдяки вам канал розвивається. Я вже біля барахолки, так що приємного перегляду. Поїхала барахолочка. Шукаємо щось цікаве.
Ех, нічого цікавого немає. Щось цікаве? Яка ціна? Знову багато одягу, взуття. І поки що нічого цікавого. А скільки така іграшка? Візьму. А скільки такий замок?
сто гривень прошу.
Угу.
Будьте брали ще опущу.
А скільки такий органайзер? тридцять гривень. Треба подумати. Угу.
двадцять гривень.
А скільки танк коштує? Скільки?
Знаю ціну, то я не хочу брати.
А медалі?
Медалі хтось украв, тато. Є медалі від мами лишилися. Герой труда, щось така Ленін там, не знаю. Ну, не герой, а якась така.
Я понял, ну на чому?
Нічого не варто.
Чогось не вистачає. Ось так самокати скинуло, тому що мішало продавцям розкластися. А скільки коштує?
Все воно разом триста гривень. Все разом. У мене було ще один кофейник. Чи вкрали, чи забув.
А якщо тільки ця?
А?
Тільки це.
Не поняв?
Одна скільки коштує?
Ну, сто, сто і сто.
Угу.
Антиквар. То не сьогодні зробив.
За вісімдесят буде?
А?
вісімдесят гривень.
Одна?
Ну, оця вісімдесят.
Ти одну береш?
Так.
Ні.
Тільки все разом.
Я все разом. Мені так потім не-
А скільки шари? А коробки немає з-під них, так?
Викинув він коробку.
Ясно. Шкода. Покидаю барахолку, справився за двадцять хвилин. Люди вже розклалися. Сьогодні якось нічого цікавого не знайшов. Ну, відзняв для вас контент, хоч трохи. Зараз покажу, що придбав. Сьогоднішні закупки на барахолці. Ось такий танк для сина купив за двадцять гривень. Іграшка з Макдональдса придбав за десять гривень. І ось яка цікава майоліка. Вперше таки купив, заплатив тридцять п'ять гривень. Як по мені, це копійки. Ще не знаю, за скільки буду продавати, треба прицінитися, тому що вперше купив такий штоф.